Всім привіт! Хочу записати відео до Дня Незалежності, так як я була в іншому місті в цей день. От, але от випала нагода записати і що я хочу сказати з приводу взагалі Дня Незалежності України і війни. Тому що все-таки цей День Незалежності вже четвертий рік, да, припадає на війну, і ще більше втрат, ще більше горя, більше жертв від цієї клятої війни і в полоні, і на війні. І я хочу сказати, що ми ніколи не маємо забувати, взагалі ніколи, хто є нашим ворогом. Це має бути як клеймо на все життя, таке, ну, на лобі орків, що вони вороги. І що ми не можемо з ними дружити після нашої перемоги, ми не можемо знову там, ну, я цього не роблю, але є люди, які розкупляли на концерти, ну, квитки розкупляли на концерти запроданців, ну, тобто, ну, схаменіться, схаменіться, не робіть цього, ну, да, це там до повномасштабки, але це був там 2020 рік, а у нас АТО з 2014-го, і, ну, как би, треба вже мати якусь свідомість, особливо там на четвертий рік війни, але мене дуже засмучує і болить той факт, що у нас дуже багато несвідомих українців. Тому що на четвертий рік війни я досі стикаюсь з цим, що от там все буквально пару днів назад там людина під там концерт давала це Домій, і вона ж українською мовою, в неї пісні. От, і жінка якась пише коментар, що типа можна на русском, типа. А я типа їй пишу: а вас що, ніхто не воює, чи вам в хату досі не прилетіло? Ну як можна на четвертий рік війни, щоб не було бридко і гидко від російської? Ну, типа, це ж все взаємопов'язано, що орки приходять нас освобождать на этом языке, на своєму родном, а ви хочете, типа, на русском чути там перевод пісні. Ну, типа, ну, мені непонятно це. Коли, ну, там взагалі моя біль — це діти, коли там батьки допускають то, що там дитина там учить.